Національний телемарафон «Єдині новини», в ефірі телеканал один плюс один. І далі говоримо про іноземні інвестиції в українську економіку під час війни. Наскільки це взагалі реально? Протестувати іноземних інвесторів на предмет вкладання коштів в економіку України минулого тижня намагалися в урядовому офісі із залучення інвестицій. Там організували форум, в якому взяли участь понад тисяча п'ятсот учасників з шістдесяти чотирьох країн світу. От які настрої в інвесторів, розпитаємо Сергія Цівкача, директора цього урядового офісу, який, власне, і організовував форум. Пане Сергію, добрий день.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Сергію, от ви коли організовували цей форум, такими центровими зробили декілька напрямків, коли презентували їх потенційним інвесторам. Це, зокрема, агропереробка, логістика та виробництво будівельних матеріалів. Зараз на цих, на цих, в цих галузях можна заробляти непогані кошти з прибутками, адже це затребувані галузі в країні, в якій йде війна. Які настрої в інвесторів? Чи готові вони вкладатися в українську економіку під час війни?
Настрої позитивні. Увага до України є безпрецедентною. Я вам це точно можу сказати, тому що всі зустрічаються, всі розмовляють з нами про проекти. Ми, звичайно, чекаємо, коли ці, такі, цей рівень зацікавленості перейде у рівень в практичну імплементацію. У нас вже є позитивний досвід. Я вже не раз під час ефірів говорив про ірландську глобальну компанію Kingspan. Вони вже оголосили про інвестицію понад двісті мільйонів євро, і вони будуть будувати найбільший з своїх технологічних кампусів на заході України. Також у нас є зараз декілька проєктів, сорок п'ять мільйонів доларів США, наприклад, це французька компанія, яка буде будувати теж підприємство, потім яке буде створювати будинки для українських сімей, для українських всіх і військових, і інших, хто зацікавлений в таких технологіях. Зараз також до нас заходять запити і в сфері виробництва кабельної продукції, і фармацевти до нас звертаються. Тобто зацікавленість є, але нам потрібно ще декілька речей зробити. По-перше, нам треба якісні проекти інвестиційні, і нам потрібно також страхування, страхування приватних інвестицій проти е, фізичного руйнування потенційного або проти політичних ризиків. Зараз над цим працюємо. Знаємо, що Світовий банк уже дав е, попередню програму на тридцять мільйонів доларів і з потенціалом е, розвитку такої програми до мільярда і більше.
Пане Сергію, от ви навели приклад цієї будівельної компанії з Ірландії Kingspan, яка от хоче інвестувати у Львівській області. Але ж це, наскільки е, відомо, це власна приватна ініціатива, ну, власників цього бізнесу. Тобто держава не має ніякої причетності е, до того, що от сказати, так, це ми постаралися і ми цю компанію привели в Україну. Так це чи ні?
Е, Дуже гарне питання. Ми – це ті інвестиційні няні, про яких всі говорять. Наш офіс, офіс урядовий із залучення та підтримки інвестицій. І приватна інвестиція – це коли підприємець вирішує інвестувати, але тільки в ту країну, де йому зручно працювати. А саме умови ведення бізнесу, вони створюються державою. Вони створюються державою на центральному рівні, вони створюються державою на регіональному рівні. Відповідно, це процес, в якому задіяні дві сторони. Тут це, і це дуже добре, коли приватний інвестор обирає країну, це означає, що він високо оцінює роботу держави і відчуває себе безпечним, щоб вести бізнес і заробляти гроші, також розвиваючи нашу країну.
Пане Сергію, коли от няню беруть на роботу, а ви саме так себе зараз ідентифікуєте, як інвестиційна няня, завжди є якийсь перелік вимог. От скажіть, будь ласка, які зараз найбільш затребувані речі, про які найбільш затребувані речі зараз вас питають інвестори, що для них зараз найголовніше почути від інвестиційних нянь?
Ну, по-перше, вони питаються про останні економічні показники, макро, мікроекономічні показники, тому що вони хочуть мати аналітику і розуміти, скільки вони зможуть заробляти. По-друге, вони питаються, в якому регіоні України їм працювати. У нас відбулася децентралізація, відповідно, кожен регіон окремо працює з інвестором, і є чемпіони, є такий посередній рівень роботи, є такі регіони, кому треба ще дотягуватись. Відповідно, ми радимо інвесторам, де в якому регіоні працювати з нашого досвіду попереднього супроводження інвесторів. І третє питання, про яке вже сьогодні говорив, всі питаються про наявність страхування приватних інвестицій. Це дуже важливо, тому що це призведе до більш стабільного інтересу до України. І, повірте, таких проєктів будуть десятки, сотні. І вони будуть не тільки після перемоги, вони вже починаються, але після перемоги вони збільшаться в десятки разів, сотні разів.
Пане Сергію, от ви зараз так розповідаєте, і ми про це говоримо, ніби немає і взагалі не існує безпекової складової. Це настільки сильна віра в Збройні Сили України, чи все-таки є люди, які якимось чином моніторять і цю ситуацію, так само зважають на безпекові ризики?
Безпекові ризики – це саме те, що відноситься до страхування, тому що страхування повинно покривати безпекові ризики. І ви знаєте, захисники і захисниці України, вони показали, що з Україною треба працювати, Україна може постояти за себе, Україна може постояти за бізнес. У нас вже понад дев'яносто відсотків індустрії працює в Україні, і це показує той рівень високої резистентності українського бізнесу до такі, до таких викликів навіть як війна. І ми завжди говоримо про те, що в Україні існує два фронти. Є військовий фронт і є економічний фронт. І ми повинні спільно працювати на цих двох фронтах для того, щоб залучати підприємців в Україну, допомагати українським підприємцям, залучати інвестиції, тому що нам треба відбудовувати нову країну. І то, чим ми займаємось, і я тут закликаю всіх українських підприємців звертатись до нас, ми зводимо інтереси двох сторін – українських підприємців і іноземних підприємців. Ми допомагаємо українським підприємцям отримати технології і інвестора, а іноземним підприємцям ми допомагаємо отримати партнера, з яким вони будуть заробляти ті кошти, які вже неможливо заробляти в європейських країнах, тому що там дуже різний відсоток при інвестуванні. У нас набагато вищий, є ризики, але тут ми спільно всі працюємо над тим, щоб ці ризики зменшувати і пояснювати людям про наші перспективи і як можна спільно заробляти гроші.
Пане Сергію, наостанок дуже коротко вас попросимо відповісти. Ви, відповідаючи на запитання, а чим же цікавляться в першу чергу інвестори з-за кордону, не зазначили про те, що раніше дуже часто запитували, це корупція, суди. Цієї проблеми вже не існує?
Про цю, це питання також є, звичайно, про нього питається. Ми бачимо, що держава робить суттєві кроки, як це призначення прокурора САП, наприклад, і бачимо, право застосовна практика більш активною стає. І, ви знаєте, Україна показує дуже позитивні меседжі. От, наприклад, до нас зверталися інвестори, яким була затримка по виплаті податків, але це пов'язано із війною. І коли Україна отримає можливість одразу виплатити ці податки, то вони одразу їх отримують. Це дуже гарний е, такий меседж, тому що інвестори розуміють, що Україна дотримується свого слова. Верховенство права, звичайно, корупція – це ті питання, які є важливими, але вони є такими, які вирішуються. І Україна має вже тут
Пане Сергію, дуже вам дякуємо. Ми, ми багато чули про вас, але, напевно, вперше так бачимо живу інвестиційну няню, так, якщо вас так можна назвати, найголовнішу інвестиційну няню країни. Сергій е, Цівкач, виконавчий директор урядового офісу із залучення е, і супроводження інвестицій, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.